Колись про важкі відносини між хлопцем і дівчиною, але ця пісня раптом стала за останні пару років символом відчуттів під час війни. І навіть ми вже втомились рахувати, на скількох мовах її прислали. Останнє, що я пам'ятаю, прислали як відео, як солдати ізраїльської армії зараз на, на своїй війні теж сидять і на івриті співають. Ну а ви, ми всі її знаємо, сподіваюсь, любимо українською. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Той, хто не знімає, може як на стадіоні вогниками помахати. І от моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми, обійми мене, обійми, і більше так не відпускай. Обійми, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Дякую велике. Ну, е,